Вітаю, дорогі глядачі, дорогі друзі! Сьогодні хочу вас проінформувати про дуже таку складну ситуацію. Ситуація, яка не тільки стосується українських біженців в Канаді, але в загальному всіх іммігрантів, які мають можливість та хочуть залишитися в Канаді. Я хочу одне вам сказати, що це відео не зроблено для того, щоб розвивати паніку чи розвіювати паніку. Це відео суто зроблено для того, тому що я обіцяв людям доносити завжди інформацію такою, якою вона є. І, звісно, хочу поділитися своєю думкою про все, що зараз відбувається, чи вийде українцям залишитися в Канаді і отримати піар, чи не вийде це зробити, але це суто буде моя думка, але ми сьогодні поговоримо про статтю, яка вийшла, про те, що дійсно можуть анульовувати всі заявки на піар. І це дійсно вже страшно. Тому дивіться цей відеоролик до кінця, не забувайте підписуватись, щоб ви не пропускали зараз важливу інформацію, тому що я більш ніж певний, що зараз інформація буде розгортатися і розвертатися буквально щоденно. І важливо мати, знаєте, людину, яка за цим слідкує і може вам донести щось таке надзвичайно важливе в той момент важливий, коли ви на це навіть не будете сподіватися чи очікувати. Тому дякую вам наперед, дорогі глядачі та дорогі друзі, і пишіть вашу думку, важливу думку, бо зараз українці в Україні не задоволені тим, що українці пробують залишитися в Канаді. Говориться про те, що навіщо тоді захищати Україну, якщо українці так не хочуть навіть повертатися після перемоги. Тому це дуже важливий пункт, який треба розгорнути, я думаю, в коментарях внизу. І пишіть свою думку, і, звісно, можна зрозуміти інших українців, які мають на це право і мають право вибирати, що вони хочуть робити зі своїм життям. Тому це спірне питання, але з двох боків має дуже багато великого такого, можна сказати, аналізу, який варто, варто нам, друзі, з вами розгорнути в коментарях внизу. Тому давайте рухатися прямо до теми сьогоднішнього відео. Почнемо з того, що зараз I R C C, що таке I R C C? Це фактично імміграційна така м, відділ, який е, відповідає за паспорти, за прийом біженців, за піар, за всі ці розгляд аплікацій і так далі. І зараз дуже в них велика проблема, що вони настільки просто перевантажені, що не можуть розглядати нормально, вчасно всі аплікації. І нещодавно вони продовжили та дали можливість I R C C розглядати аплікації аж до десяти майже років, що створило просто надзвичайний такий ем, спірну, таку, можна сказати, дискусію в інтернеті, фейсбуках, всюди абсолютно. Тому що люди почали говорити, як ми можемо чекати так довго, як можна чекати так довго, щоб отримати навіть невідому відповідь, чи зелене світло, чи червоне світло. І також зараз входить в дію потенційно законопроект, який називається Сі дванадцять. Цей bill, законопроект, який пробують зараз протягнути парламенті Канади, надасть можливість I R C C трошки більше сили. Вони зможуть взагалі напряму відмовляти людям і навіть не розглядати ніякі можливості. Люди навіть не зможуть навіть використовувати багато можливостей, щоб повернутися назад, чи навіть з адвокатом тиснути назад на I R C C, щоб якось щось добитися. Це створило дуже великі проблеми і серед експертів, серед адвокатів, імміграційних експертів. Зараз іде дуже велика дискусія в інтернеті. Я прикріплю цю статтю в описі під відео. Ви її бачите зараз теж на екрані. Трошки так в малому такому форматі, але рекомендую піти і почитати. Говориться про те, що дуже великі проблеми зараз. І може бути таке, якщо пройде цей законопроект, що тоді почнуть просто масово анульовувати багатьом людям аплікації. І це найбільше, що зараз лякає людей. Тисячі, тисячі людей, якщо не мільйони людей, думають про те, надіються на те, щоб отримати документи. Але в Канаді зараз все зовсім не так, як було навіть років три, чотири, п'ять назад. Канада закручує гайки. Канада має дуже великі проблеми з цими всіма аплікаціями. Вони не встигають, вони не можуть просто ту, просто всіх фактично проаналізувати та пройти. Тому із-за того тепер великі створилися проблеми і, на жаль, українці теж в цьому всьому попадають. Тому що українці, як ви знаєте, приїхали по візі КУЕТ, яка була зроблена суто для українців. Тимчасова віза, надзвичайно швидка віза, щоб їхати в країну, яка надавала можливість мати, звісно, медицину, мати study permit, тобто можна вчитися, навчатися в Канаді, можна, звісно, працювати, тобто work permit теж видавався, і, ви, і люди зараз далі тим всім користуються. І що цікаво, що ця віза не дає ніякий потенційно шлях українцям залишитися в Канаді. І українці бачать, як це складно і важче і важче стає щодня отримати піар, і деяким українцям вже відмовили, деяким відмовляють, деякі чекають і ніколи не можуть отримати ніякої відповіді. І це нервує, це нервує людей, які дійсно бачать своє майбутнє тут. Це нервує людей, які повідкривали бізнеси, це нервує людей, які покупляли житло і нерухомість. Це нервує людей, українців, які платять податки та бачать своє майбутнє в цій країні, але не можуть залишитися або бояться, що вони не зможуть залишитися. Уявіть собі просто, який це важкуватий стан. Я зразу скажу, що навіть не кажіть мені зразу в коментарях, як ти, канадський Марк, можеш говорити про якісь такі речі, як в Україні така війна. Я взагалі нічого ніколи в житті не рівняю до України, бо в Україні це дійсно біда, в Україні це дійсно проблема. А це все, що люди за кордоном мають, це просто життєві такі будні, які я не вважаю серйозними проблемами, якщо рівняти до того, що дійсно українці щоденно переживають в Україні. Тому, друзі, давайте не будемо підчіпляти війну до цього, я просто вам хочу розповісти, що відбувається суто на даний момент. Моя думка така. Зараз, до речі, багато українців е, колективно працюють з тим, щоб достукатися до уряду, щоб зробити так, щоб всі українці залишилися, що треба віддати велику пошану тим людям, які це роблять. Тому що люди роблять велику справу, люди витрачають свій час і вони хочуть Дійсно допомогти українцям. В тому числі і я хочу допомогти українцям, тому що я би не був українцем, якщо б я не хотів допомогти своїм людям. Але проблема в тому, що це тільки моя думка, тому не дуже так не беріться близько чи проти себе. Моя думка така, що Канада – це мультинаціональна країна. В Канаді зараз чекають в очікуванні не тільки українці, але багато інших різних національностей. І люди з інших різних країн, вони просто теж чекають на піар. Деяким дають більше, деяким менше видають. І, звісно, в Україні є війна. Але найбільша проблема в тому, що наші люди, українці, переважно не були біженцями, які поїхали саме з Європи, вони переїхали в Канаду. І вони фактично таким чином вже були в Європі на той час, коли сталося повномасштабне вторгнення. Так, теоретично і фактично, якщо вони мають український паспорт, вони рахуються українськими біженцями, тому що вони не можуть повернутися назад в, в, в країну, бо там є війна. Але вони не були в той момент, або не їх, або не втекли всі абсолютно. Є, звісно, нюанси, але більшість приїхала саме прямо з Європи і навіть не відчули е, повномасштабного вторгнення на даний момент. І політикам, канадцям, то не то, що вони навіть би не хотіли українців лишити, їм просто буде надзвичайно складно. Як вони зможуть пояснити перед іншими національностями тут, в Канаді, що українцям потрібно давати шлях? Звісно, що війна – це один з таких номер один причин, але знову ж таки, це більше, ніж просто війна. Люди не, в Канаді не будуть дивитися і е, тільки казати, ну добре, там війна, в інших країнах теж різні проблеми, політичні різні ситуації, теж війни, вони теж можуть так само говорити і те саме робити. Тому для канадського уряду, щоб просто зробити спеціальний шлях для українців, буде надзвичайно складно, але можливо і реально, тому ніколи не треба здаватись, ніколи не треба падати духом і ніколи не треба просто думати, що о, нічого точно не вийде, бо так хтось сказав, або так є, як всі думають. Ні. Якщо так думати, то ви ніколи не будете мати і добиватися ніяких цілей. Але ми говоримо про теоретичну можливість, яка на вісімдесят відсотків реальна і, можливо, вийде. Тому що дивіться, що робиться з ар сі сі, дивіться, як вони відстають, потім додайте тепер ці всі додаткові проблеми і в загальному те, що може бути ще й відмов дуже багато. То як може е, теоретично ар сі сі, який вже відстає, просто тут отримати таку до, до, добавку таку конкретну, де двісті тисяч українців почнуть подаватися на піар? Це просто навіть звучить нереально. Як би це не хотілося, як би це, знаєте, з одного боку виглядає, ну пустили в країну стільки людей, а нема ніякого шляху, нема ніякої можливості, щоб їх залишити. Так, з одного боку, це не, це дуже якось неправильно, І гірко, але ми маємо те, що маємо на даний момент. Тому зараз така ситуація є, важкувата ситуація, звісно, для людей, які сидять на чемоданах, фактично не знають, що буде завтра. Але я з самого початку говорив українцям, з самого початку, як українці тільки почали їхати в Канаду, я не знаю, чи хтось ще мене дивиться з тих часів. Якщо дивиться, то напишіть коментар, буду дуже цікаво побачити. Ну, з дві тисячі двадцять другого року, коли українці почали в'їжджати в Канаду, я перше, що говорив всім, що, друзі, не відкладайте ні секунди, ні хвилини вашого часу, вашої сили на те, щоб отримати піар, якщо ви дійсно цього хочете. А українці мені, знаєте, ще писали коментарі і говорили: та канадський Марк, та подивись, яка Канада велика, подивись, яке маленьке населення, та подивись, як Канад... Канаді тільки будуть потрібні українці, і Канада буде ще бігати за нами, щоб ми тут залишилися. А я казав, що так, українці потрібні, так, українці працюють, і так, українці допомагають в розвиток економіки. Але тут не проблема іменно в тому, ще раз кажу, що саме українців залишити чи не залишити. Тут проблема в більшій проблемі, в тому, що сама система просто падає на даний момент. І тут спочатку треба систему стабілізувати, а не додавати в систему ще більше. І ті люди, які мене послухали, вони працювали, вчили мову, і багато з них вже отримало піар. А ті люди, які чекали на щось, на ці подарунки, які деякі ще до сих пір чекають, це просто, знаєте, це не дасть вам нічого. Тому подавайтеся, що ви можете зараз, прямо зараз, як ви можете, робіть, що ви можете. І е, надійтеся, звісно, на краще. І ми, українці, будемо один одного підтримувати, допомагати. І я, звісно, буду поширювати все, що я можу зі свого боку, щоб підтримати людей. Але отака то ситуація зараз. Складнувата ситуація, але будемо надіятися на краще. Вам бажаю, друзі, здоров'я. Надію, що це відео вийшло цікаве, інформативне та мирного неба над нашою улюбленою Україною.